Доброго дня, Ольчка Івановна!
Доброго дня, Наталія Анатоліївна.
Хочу, щоб ви нам порозповідали свій складний, великий шлях до здоров'я. У вас дуже великий досвід. Ви оперувались в нашій клініці декілька разів. Це кожен шажочок, який давався дуже складно, але це шажок до здоров'я. Ваших 5 операцій – це дуже безцінний досвід. І я знаю, що вам є що нам порозповідати. Розкажете?
Розкажу. Я Олійник Ольга Іванівна, сама з Звенигородщини. Хочу подякувати лікарю, засновнику клініки LIGAMENTA Шевченку Вадиму Вікторовичу за його професіоналізм, за його турботу, за його знання, за те, що він зробив життя моїм, продовжив життя моїм ногам. Тому що я 5 разів була в цій клініці і 5 разів пройшла успішне випробування, успішні операції. Хочу розказати історію моєї хвороби, як я прийшла до цієї клініки. З 15-го року в мене почалися хвороби по запаленню колінних суглобів і кульшових суглобів. Спочатку з Звенигородки лікувалася амбулаторно, приймала кучу ліків, крапельниць, уколів, куча-куча всього. І перший раз почали лікарі викачувати рідину з колінних суглобів, бо коліна так набухли, що не можна було ні ходити, ні сидіти, нічого робити. В 17-му році прийшлось покинути роботу, тому що вже не могла ходити. І прийшлося брати вже перву паличку. З паличкою почала пересуватися. В кінці 20-го року стало все хуже, хуже і хуже. Під дією цього викачування, під дією таблеток, все воно, здоров'я погіршувалося. У 20-му році, в червні місяці, стався трагічний випадок з моїм синочком. Не стало його в моєму житті, в нашому житті. Я була зовсім розчавлена. Перейшла ще на одну паличку, тому що ходити зовсім не могла. Завдяки моїй сестричці вона нас підтримувала і морально, і матеріально. І вирішили шукати лікаря, який зробив би протезування, тому що без протезування не можна було ходити. Знайшли лікарів, знайшли Черкаській обласній лікарні, дали снімки всі рентгеновські зроблені в Звенигородці. Лікарі скликали консиліум, тому що побоялися на кульшовому суглобі, який повністю почти стерся, робити операцію.
І тут знайомі нам порекомендували клініку LIGAMENTA, яка відкрилася якраз у 2020 році, в березні місяці. <clears throat> І ми, можна сказати, першовідкривачі цієї клініки, тому що у червні, в кінці червня ми якраз попали, ну, в цю клініку. Ми позвонили лікарю Шевченку Вадиму Вікторовичу, він подивився наші снімки і зразу без розговорів прийняв нас на консультацію. На другий день зразу мені зробили операцію. Я почувствувала себе на 10-му небі, тому що на двох палицях ходила, а тут на одненькій. І почувствувала, що життя продовжується, нога почала функціонувати. Потім пройшла друга операція, так само удачно пройшла друга операція на кульшовому суглобі, на лівому. Почала ходити на одній паличці без всяких препятствий, можна сказати. Прийшов 23-й рік. Колінні суглоби, колінні вже суглоби почали деформуватися. Ліве дивилося на праву ногу, всі в одну сторону почали деформуватися. Знову дзвонимо до Вадима Вікторовича, знову він нас приймає вже втретє. І ще ж виявилося, що на лівому суглобі дуже надскладна операція. Колінний суглоб і гомілка, посередині була тріщина. І цю тріщину треба було, ну, робити суглоб, ендопротез і з'єднувати з гомілкою. Цю операцію надскладну лікар зробив удачно. І я дуже щаслива, що попала до цього лікаря, тому що більше не було куди звертатися. Пройшло півтора року, і праве ж коліно теж, праве коліно теж треба було ендопротезувати, тому що воно висіло теж на волоску. Там не було теж, треба було обов'язково робити протез. Але в вересні чи в серпні захворів мій чоловік, і вся фізична робота накинулася на мої плечі і на мої ноги. І почалися знову хвороби. Загострилася гомілково-ступеневий суглоб на лівій і на правій нозі. Знову звертання вчетверте до Вадима Вікторовича. В Звенигородці спочатку зробили рентген, в Звенигородці не показало ні переломів, ні зміщення, нічого. Приїхали сюди, Вадим Вікторович сказав: "Ви знаєте, що у вас перелом на лівій, на правій, на лівій без зміщення, а на правій зміщенням".
Я була в шоці. І тут лікар, ми поїхали на консультації по заміщенню ендопротезу на правому коліні, а попали на операцію. На операцію гомілково-ступневого суглоба. Лікар удачно зробив операцію. У мене нога була так напухша, що я не могла ходити, я на пальчики ставала, я не могла ходити зовсім. На двох палицях ходила. Лікар зробив на другий же день, зразу прийняв нас, зразу без заперечень. Ну, в нього появилось віконечко, він сказав: немедленно операцію. На другий день зробили операцію, нога стухла, дві пластинки поставлені, нога стала на своє місце. І от через 5 днів мене виписують, і лікар говорить, що через 10 днів вам потрібно зробити ще ендопротез, щоб уже воно все разом зросталося, щоб нога вирівнялася, так як ліва нога. І ми приїхали. І от уже четвер, п'ятницю ми йдемо до виписки. Я дуже щаслива, що попала сюди, в цю клініку. Я дуже вдячна лікарю за його професіоналізм, за його відношення до людей, за те, як він оперує, за його умілі золоті руки, тому що він такий один, більше таких врачів немає. Дякую вам велике, дякую, що ви дали мені надію на життя. Також хочу подякувати всім лікарям, особливо моєму лікуючому лікарю Оксані Вадимівні, яка продовжила династію свого батька. Також хочу подякувати Юрію Олексійовичу, який під дією і під наказом вилікував мені печінку, тому що операція була б неможлива, якби, ну, аналізи показали дуже погані результати. 10 днів я лікувала печінку, і результати оказалися дуже, дуже отлічні. Також хочу подякувати всім медичним працівникам, які обслуговують цих пацієнтів. Вони дуже уважно ставляться до кожної проблеми. У мене була така ситуація, коли робили колінний суглоб, лівий колінний суглоб. У мене серед ночі полилася кров із суглоба. Над кроваттю є сигнальна кнопочка. Я зразу нажала, зразу поприбігали всі лікарі. Все зробили, перестелили, перемотали. Я дякую і дякую, що є така клініка. Дорогі українці, якщо у вас проблеми з суглобами, звертайтесь тільки в єдину клініку, яка може вас вилікувати і поставити на ноги. Дякую за увагу.
Ольга Іванівна, розмова наша з вами должна ще підкріпитися фактами. Я так розумію, ви зможете нам зараз показати, як же на сьогоднішній день ви вже почали рухатись.
Да.
Людина, яка має 4 ендопротези, людина, у якої зараз загоюються переломи кісточок великогомілкової кісточки, має можливість самостійно пересуватися. І це все не кіно, все це на самом деле. Правда?
Да.
І навіть мені улибатися будете?
На ліву ногу 4 місяці не можна вставати, тому що тут дві складні операції, і для того, щоб вони зрослися, треба обов'язково, ну, притримуватися рекомендацій лікаря.
Хай трошечки час для того, щоб воно загоїлось.
Да.
Умниця.
На лівій нозі <laughs> оділи чобіток, ортез називається. Раніше, місяць назад, я в ньому 24 на 7, не можна було ні його не скидати, нічого. А зараз уже лікар сказав, що на лівій нозі зрісся перелом, немає ніяких проблем, можна місяць ще походити тільки днем, а ночі можна знімати. Я дуже рада, бо він мені надоїв трошки, <laughs> цей протез.
Хай служе, хай все буде добре. Розвертайтесь, маршируйте назад, а ми за вас порадіємо, потримаємо кулачки, тому що час і терпіння зроблять свою справу. І скоро всі ці засоби вам взагалі не будуть потрібні.
Ой, я дуже рада, я дуже рада, що попала в цю клініку. Я дуже рада, що лікар дав мені надію на життя і на виживання, тому що я втратила всі надії 5 років назад.
Що ж, ми бажаємо вам терпіння, все буде добре. І колись, дуже швидко, я думаю, ви до нас прийдете, будете задоволені.
Да.
Просто похвалитесь, як буде класно.
Я ще свою сестричку хочу прооперувати. Буду її просити, заставляти, тому що в неї теж потрібно робити кульшовий суглоб правий.
Тобто, кому потрібна допомога, вони можуть нам...
Да, кому потрібно, я буду всім людям рекомендувати цю клініку, тому що більше немає. Нема в Україні. Ну, я не знаю, я була тільки в Черкаській обласній, була в Ватутіно, була в Золотоноші була, теж хотіли робити. Але там китайські ендопротези, вони недовговічні. І через 3-5 років їх знову треба міняти. А тут протези німецького виробника, який дуже якісний і дуже, ну, Ти його не ощущаєш в своєму організмі. Він робить роботу, виконує функції, ну, настоящого суглоба, свого рідного.
Бачите, це говорить людина, яка має чотири.
П'ять.
Ну, два колінних і два кульшових ендопротези.
Да.
А пластиночка — це п'ята операція. Добренько, в будь-якому випадку ви мені пообіцяли бути здоровою. Виконуйте, будь ласка.
Дякую вам велике, дякую, що ви є.